Розділ 49. З пістолетом у руці Андре Берне мав доволі недоладний вигляд, але в очах у нього світилась рішучість, і Лендон відчув, що краще не випробовувати його терпіння. «Пробачте, але я наполягаю», – сказав Берне, націливши зброю на них обох. «Поставте скриньку». Софі притиснула скриньку до грудей. «Ви ж казали, що дідусь був вашим другом». «Мій обов'язок охороняти майно вашого діда», – відказав Берне. «Саме це я й роблю, а тепер поставте скриньку на підлогу». «Дідусь залишив її мені», – заявила Софі. «На підлогу», – наказав Берне і підніс пістолет. Софі поставила скриньку біля ніг. Лендон побачив, що дуло пістолета тепер повернулось до нього. «А тепер ви, місьє Лендон», – сказав Берне, – «принесіть скриньку мені. І майте на увазі, я прошу про це саме вас, тому що у вас я вистрілю, не вагаючись». Лендон здивовано витріщився на банкіра. «Навіщо ви це робите?» «А ви як думаєте?» – роздратовано кинув Берне. Тепер в його голосі сильніше чувся французький акцент. «Я захищаю майно свого клієнта». «Тепер ми ваші клієнти», – сказала Софі. Обличчя Берне наче скам'яніло. Дивне перетворення. «Мадемуазель Неве, я не знаю, як саме ви здобули цей ключ і номер рахунку, але цілком очевидно, що це ви зробили нечесним шляхом. Якби я знав раніше про всі ваші злочини, то ні за що не допоміг би вам вийти з банку». «Я вже вам казала», – мовила Софі, – «ми не причетні до смерті мого діда». Берне подивився на Лендона. «А от по радіо сказали, що вас звинувачують у вбивстві не тільки Жака Соньєра, а й трьох інших чоловіків». «Що?» Лендон аж підскочив. Убили ще трьох чоловіків? Те, що вбивств було рівно три, вразило його більше, аніж те, що він головний підозрюваний. Троє сенешалів? Погляд Лендона впав на скриньку трояндового дерева. Якщо сенешалів убито, то Соньєр не мав виходу. Він мусив передати комусь наріжний камінь. «Поліція все з'ясує, коли я вас здам», – сказав Берне. «Я вже і так занадто вплутав свій банк у це». Софі подивилась на Берне з люттю. «Щось не схоже, що ви збиралися здавати нас поліції. Тоді ви відвезли нас назад до банку, а не тримали б тут під дулом. Ваш дід найняв мене з однією метою, щоб я тримав його майно в безпеці й подалі від сторонніх очей. Щоб не було в цій скриньці, я не збираюся допустити, щоб вона стала доказом у поліцейському розслідуванні. Місьє Лендон, дайте мені скриньку». Софі заперечливо похитала головою. «Не слухай його». Гримнув постріл. Куля вцілила стіну над головою Лендона. Фургон затрясся, у підлогу брязнула порожня гільза. «Чорт!» Лендон завмер.
Місьє Лендон, візьміть скриньку. Зараз Берне говорив упевненіше. Лендон підняв скриньку. А тепер дайте її мені. Берне знову навів пістолет. Тепер він стояв одразу за заднім бампером, і його рука з пістолетом сягала аж усередину фургона. Зі скринькою в руках Лендон рушив до відчинених дверей. Я мушу щось зробити. Не можу ж я отак узяти і віддати наріжний камінь. Наблизившись до дверей, Лендон збагнув, що стоїть набагато вище від Берне, і гарячковито метикував, як скористатися цією перевагою. Пістолет Берне був приблизно на рівні його колін. Може спробувати вибити його ногою? Але Берне, мабуть, відчув небезпеку і відступив на кілька кроків. Тепер він був недосяжний. Поставте скриньку біля дверей. Почуваючись у безвиході, Лендон став навколішки і поставив цінну ношу на край фургона, просто перед відчиненими дверима. Тепер устаньте. Лендон почав було вставати, але затримався, помітивши на підлозі біля акуратного порога фургона маленьку гільзу від кулі. Встаньте і відійдіть від скриньки. Лендон затримався ще на якусь мить, розглядаючи металевий поріг, тоді підвівся, а перед тим непомітно перекинув гільзу через край фургона на вузеньку планку, що на неї заходили двері, тоді випростався і відступив назад. Підійдіть до задньої стіни і поверніться до неї обличчям. Лендон скорився. Берне відчував, як шалено калатає в нього серце. Тримаючи пістолет у правій руці, лівою він потягнувся до скриньки. Виявилося, що вона надто важка, потрібні обидві руки. Він знову подивився на своїх заручників і оцінив ризик. Обоє стояли за добрих 15 футів від нього, всередині фургона обличчям до стіни. Берне зважився. Він швидко поклав пістолет на бампер, узяв двома руками скриньку, поставив на землю і одразу знову схопив пістолет. Жоден із заручників ані поворухнувся. Чудово! Тепер залишалося тільки зачинити і замкнути двері. Залишивши скриньку стояти на землі, він заходився зачиняти важкі металеві двері. Упоравшись, вхопився за єдиний засув і потягнув його ліворуч. Той проповз кілька дюймів і раптом застряг. Він був не на одному рівні з отвором. Що таке? Берне потягнув ще раз, але засув не замикався. У механізмі щось розладналося. Двері зачинені не до кінця. Намагаючись не піддатися паніці, Берне всім тілом наліг на двері, але ті не зрушили з місця. Щось їм заважає. Берне повернувся боком, збираючись тепер навалитися плечем, але раптом двері різко відчинилися, і Берне дістав сильний удар в обличчя. І з розбитим носом він упав горілиць на землю. Пістолет випав у нього з руки. Він схопився за обличчя і відчув, як по пальцях струменить тепла кров.
Роберт Лендон скочив на землю десь поряд. Берне спробував було підвестися, але нічого не бачив. Перед очима все злилося, і він знову впав на спину. Софі Неве щось кричала. За кілька секунд Берне відчув, що його накрила хмара пилу і вихлопних газів. Почувся скрип гравію під колесами, а коли він підвівся, то побачив лише, як фургон не вписався в поворот. Передній бампер з тріском врізався в дерево. Двигун заревів, і дерево зігнулося. Нарешті бампер не витримав і розламався навпіл. Броньовик пошкутильгав геть, волочачи передній бампер. Коли він доїхав до асфальтованої дороги, нічне небо освітив сніп іскор, і фургон швидко зник з очей. Берне подивився на те місце, де щойно стояв фургон. Навіть у тьмяному світлі місяця було видно, що на землі нічого немає. Скринька зникла. Розділ 50. Фіат, що виїхав із замку Гандольфо, спускався заливистою дорогою з Албан-Хіллз у долину. Епіскоп Арінгароса сидів ззаду й усміхався, відчуваючи на колінах вагу дипломата з облігаціями на пред'явника. Цікаво, думав він, як скоро вони з учителем могли б здійснити обмін. 20 мільйонів євро. За цю суму Арінгароса купить щось набагато могутніше. Авто мчало назад до Рима, і Арінгароса знову занепокоївся. Чому учитель і досі не зателефонував йому? Він витягнув із кишені мобільник і перевірив сигнал. Дуже слабкий. Тут на горі зв'язок зовсім кепський, зауважив водій, подивившись на Арінгаросу в дзеркало. Хвилин за 5 виїдемо з гір і зв'язок налагодиться. Дякую. Арінгароса стривожився. У горах немає зв'язку? Може, учитель увесь цей час намагався йому додзвонитися? Може, сталося щось непередбачене? Арінгароса швидко перевірив голосову пошту. Нічого. Тоді нагадав собі, що учитель ніколи в житті не залишив би йому повідомлення. Цей чоловік узагалі ставився до засобів зв'язку з великою пересторогою, бо розумів, як ніхто інший, наскільки небезпечно в сучасному світі висловлюватися відверто, адже він і сам здобув такий дивовижний обсяг секретної інформації здебільшого за допомогою електронного підслуховування, тому він і перестраховується. На жаль, учитель був настільки обережним, що навіть відмовився дати Арінгаросі хоч якийсь контактний номер. Я сам виходитиму на зв'язок, так він йому сказав, тож тримай телефон при собі. Тепер, дізнавшись, що в горах поганий зв'язок, Арінгароса занепокоївся, що учитель міг подумати, коли неодноразово намагався додзвонитися йому і все марно. Він подумає, що щось не так, або що я не зміг добути облігацій. А раптом епископ вкрився потом. Або ще гірше, що я забрав гроші й утік.
Розділ 51. Навіть при скромних 60 км за годину напіввідірваний передній бампер броньовика неймовірно скриготів і сипав іскрами від тертя із пустельною заміською дорогою. «Треба з'їхати з дороги», – подумав Лендон. Він ледве бачив, куди вони прямують. Єдина передня фара ще залишалася на броньовику, звістилася і замість шляху освітлювала ліс, що тягнувся вздовж сільського шосе. Очевидно, броньованим у цьому авті був тільки вантажний фургон, кабіни це не стосувалося. Софі сиділа на пасажирському місці і байдуже дивилась на скриньку трояндового дерева, яку тримала на колінах. «З тобою все гаразд?» – стривожено запитав Лендон. Софі здавалась приголомшеною. «Ти йому повірив?» «Про три інші вбивства? Безперечно. Це дає відповіді на багато запитань, чому твій дідусь так відчайдушно намагався передати тобі наріжний камінь, а також чому Фаш так наполегливо мене розшукує. Ні, я про те, що Берне буцімто намагався захистити свій банк. Лендон подивився на неї. А насправді? Хотів забрати камінь собі. Таке Лендонові навіть не спадало на думку. Та він навіть не знав, що в цій скринці. Вона зберігалася в його банку, він був знайомий із дідусем, може, щось і знав, і захотів добути Грааль собі. Лендон похитав головою. Це на Берне було не схоже. Наскільки мені відомо, є лише дві причини, чому люди шукають Грааль. Або вони наївні і вірять, що шукають давно втрачену чашу Христову, або знають правду і бояться її. Чимало організацій за всю історію намагалося знищити Грааль. У кабіні запала мовчанка. Вона, здавалося, ще дужче підсилювала скрегіт бампера по асфальту. Вони вже проїхали певну відстань, і тепер, дивлячись на іскри, що вилітали з-під передньої частини авта, Лендон роздумував, наскільки це безпечно. Так чи інакше, якби їм зустрілося інше авто, то це неминуче привернуло б увагу. Лендон вирішив, що треба щось із цим зробити. Піду подивлюся, чи не можна відігнути цей бампер назад. Він з'їхав на узбіччя і зупинився. Нарешті настала благословенна тиша. Йдучи допереду броньовика, Лендон почувався на диво бадьоро. Після того, як він удруге за цю ніч побував під дулом пістолета, у нього відкрилось друге дихання. Він глибоко вдихнув нічне повітря і спробував зібратися з думками. Мало того, що його розшукує поліція, тепер Лендон відчував ще й величезний тягар відповідальності, адже можливо, що вони з Софі тримають у руках закодований набір ключів до однієї з найбільших таємниць за всі часи.
Так, наче цього тягара було недостатньо, Лендон раптом усвідомив, що повернути камінь пріоратові вже неможливо. Повідомлення про три нові вбивства означало, що справи кепські. В організацію проник ворог, вона в небезпеці. Очевидно, за братством хтось стежив, або в його рядах з'явився зрадник. Можливо, саме з цієї причини Суньєр вирішив передати наріжний камінь Софії Лендонові, людям, які не належали до організації, а отже були поза підозрою. Значить, і ми не можемо віддати камінь пріоратові. Навіть якби Лендон додумався, як розшукати хоч якогось члена пріорату, були всі підстави побоюватися, що той, хто з'явиться по камінь, і буде ворогом. Отже, хоч не хоч, а якийсь час наріжний камінь мусив залишатися в руках Лендона і Софі. Перед броньовика виглядав ще гірше, ніж припускав Лендон. Лівої фари не було взагалі, а права нагадувала око, що вирвалося із ямки і висіло на ниточці. Лендон спробував прилаштувати її на місце, але вона знову випала. Єдиним позитивним моментом було те, що передній бампер відірвався майже повністю. Лендон копнув його з усієї сили і відчув, що ще кілька таких ударів, і той геть відпаде. Лендон бив ногою по зігнутій залізяці і раптом згадав, що йому раніше казала Софі. Дідусь залишив мені повідомлення на автовідповідачі, сказав, що мусить розповісти правду про мою родину. Тоді він не надав цьому значення, але тепер, коли Лендон знав, що тут замішаний пріорат Сіону, йому спало на думку одне дивовижне припущення. Бампер із тріском відвалився, принаймні тепер броньовик не нагадуватиме феєрверк з нагоди Дня Незалежності. Лендон схопив бампер і потягнув подалі з очей до лісу, а тим часом думав, куди їм тепер податися. Вони не вміють відкрити криптекс, ані не знають, чому Суньєр віддав його їм, а скидалося на те, що їхній порятунок залежить від відповіді на ці питання. Нам потрібна допомога, вирішив Лендон. Фахова допомога. У контексті Святого Грааля і пріорату Сіону це означало лише одну людину. Звичайно, треба було ще переконати Софі. Софі сиділа в кабіні і чекала на Лендона. На колінах вона тримала важку скриньку трояндового дерева і сердилась. Навіщо дідусь залишив її мені? Вона не мала ані найменшого уявлення, що з нею робити. Думай, Софі, метикуй. Дідусь намагається щось тобі сказати. Вона відчинила скриньку і подивилась на криптекс із 5 дисків. Тест на кмітливість. Тут явно відчувалась рука дідуся. Наріжний камінь – це карта, розшифрувати яку можуть тільки достойні. Здавалося, вона чує його голос. Софія витягла криптекс із скриньки і провела пальцями по дисках. 5 літер. Тоді спробувала повертати диски. Механізм працював чудово. Вона розташувала диски так, щоб обрані літери вишикувались між двома мідними стрілками на кінцях циліндра. На криптексі з'явилося слово з 5 літер. Софі знала, що воно аж надто очевидне. Є, К, А, А, м'який знак.
Вона взяла циліндр за обидва кінці і обережно потягла, намагаючись відкрити. Криптекс не піддався. Всередині булькнув оцет, і Софі перестала тягти. Тоді спробувала ще раз. У, І, И, С, І. Знову марно. У, О, И, Т, Е. Нічого, криптекс залишався міцно замкнений. Софі спохмурніла, поклала його назад до скриньки і закрила кришку. Тоді виглянула, де Лендон. Софі була вдячна, що цей чоловік був сьогодні з нею. П.С. Знайди Роберта Лендона. Тепер було зрозуміло, чому дідусь втягнув цю справу Лендона. Софі не мала відповідних знань, щоб розшифрувати його наміри, тому він обрав її у помічники Лендона. Той мав стати її учителем. Прикро, але сьогодні Лендонові довелося побувати не лише в ролі учителя. Він став мішенню для Безу Фаша і ще якоїсь невидимої сили, що прагнула заволодіти святим Граалем, чим би цей Грааль не виявився. Цікаво, чи варто заради цієї таємниці ризикувати життям, подумала Софі. Броньовик знову набрав швидкість, і Лендон був задоволений від того, як плавно він тепер їхав. Ти знаєш, як доїхати до Версаля? Софі здивувалась. На екскурсію? Ні, я маю план. У мене є знайомий історик, який живе неподалік Версаля. Не пам'ятаю, де саме, але можемо пошукати. Я був у нього в будинку кілька разів. Його звуть Лі Тібінг, колишній член Британського королівського історичного товариства. І живе в Парижі? Тібінг схиблений на Граалі. Коли з'явилися чутки про наріжний камінь пріорату десь років 15 тому, він переїхав до Франції. Сподівався знайти цей камінь в одному з храмів. Тібінг написав кілька книжок про наріжний камінь і Грааль. Можливо, він підкаже нам, як відкрити криптекс і що з ним робити далі. Софі насторожилась. І що, йому можна довіряти? Довіряти в чому? Що він не викраде інформації? І не здасть нас поліції. Я не збираюся повідомляти йому, що нас розшукує поліція. Лише сподіваюся, що він нас прийме, доки все не владнається. Роберте, тобі не спадало на думку, що наші фото вже, мабуть, показує кожен телеканал у Франції. Безофаш завжди звертається до засобів масової інформації. Він зробить так, що ми не зможемо з'явитися ніде, бо нас усюди впізнають. Супер, подумав Лендон. Мій дебют в французькому телебаченні буде в рубриці «Їх розшукує поліція». Принаймні, Джонас Фокман зрадіє. Щоразу, як Лендона показували по телебаченню, продаж книжок миттєво зростав. Цей чоловік твій добрий друг? Запитала Софі. Лендон сумнівався, що Тібін належить до тих, хто дивиться телевізор, а тим більше у цій порі. Однак над останнім питанням Софі варто було замислитись.
Інтуїція підказувала Лендонові, що Тібінгу можна повністю довіряти. Ідеальний притулок. В умовах, що склалися, Тібінг, мабуть, із шкіри лізтиме, аби допомогти їм. Мало того, він у боргу перед Лендоном. Тібінг був ученим, який цікавився всім, що стосувалося Грааля, а Софі заявила, що її дід був великим магістром пріорату Сіону. Якби Тібінг про це дізнався, то не зупинився би ні перед чим, щоб їм допомогти. Тібінг може стати могутнім союзником, сказав Лендон, залежно від того, скільки ти схочеш йому розповісти. Фаш, напевно, запропонує грошову винагороду за інформацію про нас. Лендон розсміявся. Повір, гроші цього хлопця цікавлять найменше. Маєток Лі Тібінга прирівнювався до статків невеликої держави. Нащадок першого герцога Ланкастерського, Тібінг здобув багатство старомодним способом, просто успадкував. В околицях Парижа йому належав палац 17 століття з парком і двома ставками. Лендон познайомився з Тібінгом кілька років тому завдяки BBC. Тібінг запропонував BBC зняти документальний фільм, у якому він розповість широкій аудиторії неймовірну історію Святого Грааля. Продюсери BBC були в захваті від проекту Тібінга, від його наукової діяльності і рекомендацій, але побоювалися, що його ідеї занадто сенсаційні і публіка їх сприйме неоднозначно, а це могло зіпсувати репутацію компанії, яка подає тільки серйозну інформацію. Аби розвіяти сумніви, BBC на пропозицію Тібінга запросила до зйомок у фільмі ще трьох відомих у світі істориків, і кожен із них підтвердив дивовижну розповідь Тібінга про Святий Грааль. Одним із цих трьох був Лендон. BBC відправила Лендона до паризького маєтку Тібінга для зйомок. Він сидів перед камерами у розкішній вітальні Тібінга і разом із ним розповідав про Святий Грааль. Зізнався, що спочатку теж недовірливо поставився до цієї нетрадиційної версії, але роки досліджень переконали його, що це таки не вигадки. І насамкінець Лендон поділився деякими власними здобутками, розповів про символи, що свідчили на користь сміливої теорії Тібінга. Фільм показали у Великій Британії, його ідея настільки суперечила загальноприйнятій християнській традиції, що попри блискучий склад ведучих і переконливі докази його зустріли у штики. У Сполучених Штатах його так і не показали, але відгуки докотилися до іншого боку Атлантики. Незабаром Лендон одержав листівку від одного старого друга, католицького епископа з Філадельфії. У ній було лише три слова. «І ти, Роберте?» «Роберте, ти впевнений, що цьому чоловікові можна довіряти?» – спитала Софі. «На 100%. Ми з ним колеги, гроші йому не потрібні. І я випадково знаю, що французьку владу він зневажає. Французька держава стягує з нього неймовірні податки, тому що він придбав пам'ятку архітектури. Допомагати Фашеві він, напевне, не буде». Софі дивилась уперед на темний шлях. «Якщо ми прийдемо до нього, як багато ти збираєшся йому розповісти?»
Лендона це, схоже, не турбувало. Повір, Лі Тібінг знає про пріорат Сіону і Святий Грааль більше, ніж будь-хто на землі. Більше, ніж мій дідусь? Недовірливо перепитала Софі. Я мав на увазі більше, ніж будь-хто поза братством. А звідки ти знаєш, що Тібінг не належить до братства? Тібінг усе своє життя намагався розповісти світові правду про Святий Грааль, а місія пріорату – тримати її в таємниці. Схоже на конфлікт інтересів. Лендон розумів її тривогу. Суньєр віддав криптекс самій Софі, і хай вона не знала, що в ньому і що їй з цим робити, однак не поспішала втягувати до справи абсолютно сторонню людину. Зважаючи на те, про яку інформацію йшлося, це, мабуть, було обачно з її боку. Ми не мусимо розповідати Тібінгові одразу про наріжний камінь. Зрештою, взагалі не мусимо розповідати. У його будинку ми зможемо перепочити і подумати, а коли розпитаємо його про Грааль, можливо, в тебе виникне якась версія, чому дідусь віддав криптекс тобі. Нам, виправила його Софі. Лендон відчув гордість і знову подивувався з того, що Суньєр вирішив залучити його. Ти знаєш хоч приблизно, де мешкає місьє Тібінг? Поцікавилась Софі. Його маєток називається Шато Віллет. Софі подивилась недовірливо. Як? Той самий Шато Віллет? А вже ж. Гарні в тебе друзі. Ти знаєш, де це? Я проїжджала повз це місце. Це в тому районі, де замки. 20 хвилин звідси. Лендон наморщив чоло. Так далеко? Так, зате ти маєш удосталь часу, щоб розповісти мені, що таке насправді Святий Грааль. Лендон задумався. Розповім у Тібінга, пообіцяв. Ми з ним спеціалізуємося на різних аспектах легенди, отже разом зможемо переповісти її тобі якнайповніше. Лендон усміхнувся. Крім того, Тібінг присвятив Святому Граалеві все життя, тож почути про Грааль від Лі Тібінга все одно, що почути про теорію відносності від самого Ейнштейна. Що ж, сподіваємося, що Лі не матиме нічого проти таких пізніх гостей. Для інформації, він сер Лі. Лендон і сам помилився в цьому одного разу. Тібінг – великий оригінал. Кілька років тому королева посвятила його в лицарі за те, що він уклав докладну історію династії Йорків. Софі подивилась на нього. Жартуєш? То ми їдемо в гості до лицаря? Лендон усміхнувся. Ми шукаємо Грааль, Софі. Хто нам краще допоможе в цьому, як не лицар?